Настрої українців: 75% українців категорично відкидають мирний план Росії. Про це свідчить опитування КМІС. Понад три чверті опитаних громадян України от не погоджуються з таким планом із закріпленням капітуляції України. Це опитування Київського міжнародного інституту соціології проведено впродовж 23 липня і 4 серпня цього року. Як зазначають соціологи, умовний план РФ передбачає суттєве скорочення української армії і озброєння, відмову від членства в НАТО, визнання окупованих територій частиною Росії і відмову від них, у тому числі і передача до складу Росії Херсона і Запоріжжя. І це все, звісно, також передбачає відведення сил оборони з Донбасу. Про ці настрої українців, про це опитування, зокрема, говоримо далі з нашим гостем. Це Євген Магда, український політолог, директор громадської організації Інститут світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, пане Євгене, про що говорять такі результати дослідження, про що говорять такі цифри, які ми от маємо можливість зараз побачити?
Вони говорять насамперед про те, що 3,5 роки широкомасштабного вторгнення Росії і вже 12-й рік протистояння з Росією, вони не тільки виснажили і завдали Україні чимало втрат, але й все-таки сприяли процесу формування української політичної нації. Тобто наші співгромадяни, вони достатньо добре розуміють, що таке Росія. Якщо хочете, це означає, що 3/4 наших співгромадян, вони забули назавжди про так звані братерські відносини. І вони не стануть до них повертатися. Ну, у всякому разі, в осяжній перспективі. Звичайно, комусь би хотілося, щоб ця цифра була вища. Але давайте ми з вами згадаємо і зрозуміємо, що цифра в 98-99% вона є протиприродньою для демократичного суспільства, тому що в демократичному суспільстві можуть бути різні, абсолютно різні думки.
Пане Євгене, а що робити з, тобто, чи от взагалі там в політології треба зважати на думки, які процент нижче, та? Тобто тих людей, які в принципі готові погодитися, легко погодитися, там 3%, наприклад, з таким форматом, 14% це буде важкий варіант, але загалом прийнятний, так? От з цими відсотками що треба робити?
Ну, вони, по-перше, повинні розуміти, що їхня думка не є істиною в останній інстанції. А по-друге, ну, я не думаю, що буде якийсь референдум чи щось подібне в нашій ситуації. Це насамперед такий маркер для нашої влади, для того, щоб вона розуміла, що відбувається, як розвиваються події і в якому напрямі їй треба рухатись. Тому у мене тут, знаєте, немає таких от якихось великих запитань, але я скажу, що ну, все-таки це, можливо, було намагання влади підтвердити те, що вона робить правильно, все-таки проводячи діалог з Росією. Ну, якщо це можна, звичайно, назвати діалогом. Я б сказав, що Україна демонструє готовність до переговорів, тому що усвідомлює, що для західних партнерів така готовність є необхідним компонентом їхнього політичного сприйняття світу. Діалогу з Росією, ну, за великим рахунком немає, тому що був тріалог в Туреччині за посередництва в Туреччині, і там, ну, як ми знаємо, головним наслідком стало звільнення українських полонених. Більше інших наслідків за великим рахунком ми не бачили. І попри всі бравурні заяви Дональда Трампа, я поки що не уявляю, які ще можуть бути наслідки.
Ну, дивіться, є 74% українців, які хоч і без ентузіазму, як зазначають у КМІС, готові підтримати мирний план Європи і України, який включає заморожування за нинішньою лінією фронту, без жодних юридичних визнань територій російськими, очевидно, та з отриманням Україною гарантій безпеки. Це підтвердження того, що люди погоджуються з Володимиром Зеленським, з його лінією, яку він провадить, з його вимогами до партнерів про гарантії безпеки, так, і з, ну, напевно, це відрізняється від того, яким було уявлення про завершення війни українців роки два тому.
Безумовно, відрізняється. Ну, громадська думка не стоїть на місці. І якщо, ну, відрізняється ж і політика, ми ще рік тому говорили про саміт миру, про другий саміт миру, що має відбутися другий саміт миру, і там ми остаточно вже дотиснемо Російську Федерацію, примусимо її. Зараз ситуація кардинально інша. То давайте не дивуватися змінам громадської думки, якщо змінюється політика керівництва держави. Нічого в цьому дивного немає. Я вважаю, що громадяни України достатньо адекватно реагують на ситуацію і, ну, я не знаю, там, чи варто зараз говорити, згадувати про те, хто і як говорив про каву в Криму, але все-таки такі заяви теж були, і я розумію, що з одного боку вони мали Характер інформаційно-психологічної підтримки наших громадян, але з іншого боку вони були достатньо нереалістичними.
Пане Євгене, знову ж таки, у нас 3 хвилини залишилося, але в контексті російсько-української війни так були у свій час проведені дослідження ці соціологічні і в Європі. Зокрема, от цьогорічні дослідження у Німеччині вказують на те, що майже 2/3 німців, ймовірно, не захищали б свою країну від загарбників у разі нападу. І про це свідчать результати опитування соціологічного інституту Форса. І оприлюднила медіагрупа «Редакціон», там по-німецьки написано, <laughs> на жаль, німецьку не дуже добре знаю. Ось, за результатами опитування 59% респондентів заявили, що вони, ймовірно, або точно не бажають захищати свою країну від нападу. А чому от вони не готові? Тобто невже вони собі можуть дозволити настільки розслабитися? Чи, можливо, в контексті от останніх якраз польотів шахедів до Польщі і до Румунії ці результати досліджень можуть змінитися?
В контексті останніх польотів шахедів до Польщі, там теж більше 50% не готові захищати свою державу зі зброєю в руках. Але я б не став би абсолютизувати ці цифри з цієї простої причини, що вони для нас не надто релевантні. А що вони нам дають? Що від того, що європейці будуть більше готові захищати свою державу, то українці будуть менше воювати? Ні, я такого зв'язку не бачу, вибачте.